Друзі, усім привіт! Мене звати Тимофій, і в цьому відео я хочу розповісти про свою історію неврозу. Чому я вирішив записати це відео? Тому що багато психологів та психотерапевтів, які мені допомагали вийти з цього стану, це в основному був YouTube-контент, це російськомовні люди. Але, на жаль, в нашому українському просторі я не знайшов блогів, психологів, психотерапевтів з тривожних розладів, з тривожно-фобічних розладів, які реально подають класну інформацію і корисну. Ну, це по-перше. І по-друге, звичайно, я дав собі слово, що коли я почну виходити з цього стану, я зрозумію, що я з нього виходжу, я запишу обов'язково це відео в YouTube, і, можливо, знайдуться ті люди, які відчувають зараз те саме, і зрозуміти, що вони не одні, і моє відео стане для вас в нагоді, якось зможе вам допомогти. В цьому відео я не буду зупинятися конкретно на симптомах і як я з ними борюся, а я до сих пір борюся з неврозом, просто вже не так, як це було на початку. Тут буде більше просто історія про мій невроз, як я в нього потрапив, що я відчував, які в мене були симптоми. І буду, звичайно, чекати на ваші коментарі. Можливо, по симптомам, можливо, які ви хочете наступні ролики, відео бачити. Все це буду брати до уваги. І моя історія неврозу почалася, звичайно, з дитинства. Всі наші психологічні проблеми тягнуться з дитинства. Я не скажу, що в мене було дуже погане дитинство або були дуже погані батьки. У мене було дуже класне дитинство. Я дуже обожнюю та люблю своїх батьків. Але, звичайно, через свою призму дитячу я щось десь колись сприймав некоректно. І потім почав у мене вибудовуватись такий тривожний характер. І ось що, ну, згідно симптоматики, пам'ятаю перше те, що от вже зараз я розумію, що то був за симптоми, що це таке. Але я пам'ятаю, що це було в років, можливо, 12, навіть 12, 13, 14, коли я відчув першу свою дереалізацію. Це було після того, я дуже обожнював грати в комп'ютер, я дуже багато грав в нього, там, Counter-Strike і так далі. І колись я прям дуже багато годин просидів за комп'ютером і так просто подивився на шафу і зрозумів те, що в мене є якісь відчуття нереальності. Я дивлюся на свої руки, дивлюся на шафу, і таке, наче життя за якоюсь плівкою. Я пам'ятаю, що я так тоді злякався цього стану, але не дуже на це звернув увагу, подумав, просто якась втома і все. А це, по суті, так, це просто була психологічна втома, і просто моя психіка дала таку захисну реакцію. Потім це було вже з дереалізацією, з панічною атакою. Все, що <laughs> ви захочете, все, чого я не хотів, це було, коли я спробував маріхуану. І вона була якась нестандартна, а там по типу, не знаю, спейси, можливо, якісь. Я не знаю, можна про це казати так, от так на Ютубі. Я думаю, можна. Не кажу про те, що зловживати наркотичні засоби – це супер круто, це дуже погано, і я цього робити не рекомендую. Нікому і ніколи. І тоді в мене трапилася перша панічна атака дуже сильна. У мене була дуже сильна дереалізація, відчуття того, що все нереально, тобто це, і воно все супроводжувалося панікою такою дуже довгою. Це було приблизно, можливо, півгодини такого відчуття. І після того я почав перші свої сьорчі в інтернеті взагалі, що це таке, що це таке панічні атаки, що це таке за стан нереальності. Я зрозумів, що це була там дереалізація, а частенько вона йде разом із деперсоналізацією. І я з тим ніяк не боровся, я просто пам'ятаю, що у мене був такий ще туман в голові дуже довго, була оця дереалізація, але воно згодом якось пройшло. Якось пройшло, але поверталося. Були такі моменти, що я міг просто йти по вулиці і такий, блін, а чи все реально? Те, що я бачу, все реально. І так трошки злякатися, потім думаю, ні-ні, все окей, відпускаю це все, йду далі і забуваю про це. І ось нещодавно, це мені вже 25 років, як ви знаєте, в Україні почалася війна. І, звичайно, що кожного дня почалося емоційне напруження. Емоційне напруження, ти не знаєш, що буде далі, що буде з тобою, з твоїми родичами, з твоїм майбутнім і так далі. Я жив, з початку війни я був у Карпатах, але потім я повернувся і жив у Запоріжжі. І в Запоріжжі в перший рік війни дуже отримував <laughs> багато ракет та бомб, і це все було дуже хвильовано, дуже тривожно, так скажімо. І паралельно, звичайно, тобто у мене є робота, я працюю, і на самій роботі насправді було дуже багато стресу, бо я працював в кол-центрі, в контакт-центрі. Було дуже багато стресу, що на роботі, що Від війни я його отримував. І я розумів, тобто всі мої, як скажімо, цілі і всі мої хотілки, вони залишилися. Я, як і раніше, як і до війни, я хотів заробляти більше, я хотів нової роботи, я хотів попасти в IT-компанію. І отут дуже сильно такий фактор зіграв те, що війна і моє оце бажання отримати нову роботу, і на цій роботі я отримав стрес. Я хочу ще й нову роботу, оце все таки змішалося в одну таку купу стресу, і знову трапилася панічна атака, доволі серйозна. І трапилася вона через те, що я багато, ну як, нормально випив алкоголю, і на наступний ранок у мене було таке похмілля і дуже підвищення відчуття тривожності. А чому це відбувається? Тому що наша вегетативна система після алкоголю, якщо ви там багато випили, то вона в такий стан напруги входить. І тобто у мене вже до цього був такий бекграунд тривожності, і оце, і воно піддало, і в мене трапилися там декілька панічних атак за день. Знову ж таки, як і це було в дитинстві, я такий, все, ми це пропускаємо, йдемо далі, зі мною все добре, мені не потрібні ніякі психотерапевти, психологи, мені не потрібно там про це щось знати. Хоча я поліз в інтернет знову там дивитися і оновлювати свою пам'ять, що це таке панічні атаки, там дереалізація і так далі. Але не так все просто. Не так все просто, і в мене трапилася наступна панічна атака через те, що я погано себе почував. Я зайшов в аптеку, думаю, дай-ка я поміряю тиск. Я поміряв тиск, і в мене був там 140 на 90, я знаю, що норма це там 120 на 80, і через те у мене така тривожність підвищилася. Я думаю, блін, у мене такий вже височенький пульс, ой, височенький тиск, а при такому тиску вже є ризик там захворювання там серцево-судинної системи, там інсульти, інфаркти, і все це я почав собі накручувати. І декілька разів його перемірював і довів себе до панічної атаки, що у мене там був, я міряв тиск, і в мене було там 160 на 90. І да, трапилася така сильна, доволі сильна панічна атака. Я прям хотів вже викликати швидку допомогу. І все. І на наступний день я прокидаюся, я відчуваю, що тривога ця нікуди не пішла. Я відчуваю, що в мене є таке відчуття дереалізації, яке мене супроводжувало раніше, про яке я вам розповідав. І в мене знову трапляється панічна атака. Але вони були не такими Тобто, якщо взяти шкалу, це було не по 10-бальній шкалі, а такі там на 5, на 6, але їх дуже було багато за день. І це все було в період переходу на мою нову роботу. Це було дуже складно. А на новій роботі у нас був там, тобто такий, це був як стажування, internship, і мені потрібно було бути там кращим із кращих. І, звичайно, цей стан я приховував, я купував таблетки, фенібут протитривожний, бо він видається без рецепту, я його багато пив, тобто перед роботою, під час роботи, перед сном. І він мені, до речі, якось так допомагав справлятися, але, знову ж таки, я не рекомендую зловживати, тим паче без консультації лікаря, якісь медикаменти. І зрозумів, що це якась, ну, дуже сильна проблема, і кожного дня мене почало накривати все більше і більше. І тут мене взяли на роботу, все добре. Я за це дуже, ну, я дуже сильно цьому радів. І тут мене накриває ковід. Мене накриває ковід, і я розумію, що всі мої симптоми, вони просто посилюються x10. І я впадаю в самий справжній невроз. Ну, у неврозу такої класифікації вже як хвороби немає. Є тривожний розлад, і я впадаю в конкретний тривожний розлад з панічними атаками кожного дня, з агорафобією. Агорафобія, в принципі, виникала чому? Тому що я виходив на вулицю, і у мене там траплялися панічні атаки, і просто наш мозок записує цю всю інформацію і розуміє, що так, тобі на вулицю не потрібно, бо там у тебе трапляються панічні атаки. Воно все це записується. У нас тут дуже добре, ми любимо. Наш мозок любить це записувати, і все, у мене трапилася агорафобія, і слава Богу, що була поруч моя дівчина, яка мені дуже сильно допомагала, яка прям мене брала отак от під ручку і казала: так, Тимофій, ми з тобою йдемо на вулицю, переступаємо через всі ці симптоми, нічого в цьому страшного немає, давай, ми разом, все буде добре. І це реально було дуже колосальною підтримкою. Я розумію, що вже тоді я почав робити ті техніки та практики, які потім я вже дізнався, що їх роблять при таких тривожних розладах, при панічних атаках, при агорафобії і так далі. І весь цей стан, він, в принципі, я не сказав би, що ставав гірше, але він тримався. Тобто ця агорафобія трималася, але я виходив на вулицю, я постійно боровся з цим страхом, що дуже правильно, що дуже правильно. Тобто, коли в тебе панічні атаки і агорафобія, ти боїшся яких місць, метро, вулиці або там ще щось, тобі потрібно туди йти, тобі потрібно туди йти і переживати це все. Щоб мозок отут записав те, що це не страшно і це не призведе тебе там до смерті або ще щось. В якийсь момент Я почав, звичайно, ознайомлюватися з цією інформацією, я почав дуже багато роликів, знову ж таки, російського контенту дивитися про тривожні розлади, як вони лікуються, які стадії, які симптоми, як всім цим боротися, і вже починав все це практикувати. І в якийсь момент я зрозумів, що мене, окрім мого тривожного розладу, я вже, в принципі, почав з цим боротися, почав з цього потрошки виходити, але я зрозумів, що мене почала накривати депресія. То є сама справжня клінічна депресія. Не просто коли ми кажемо, там, у мене депресняк, у мене там щось ще. Ну, я так казав, я не хочу там ні про кого казати. Колись раніше, коли я відчував себе сумно, я казав, там в мене депресія, там депресняк. Я реально не розумів, що це таке. Що таке депресія, справжня депресія. Коли ти прокидаєшся зранку і тобі не хочеться нічого. Я мріяв про ту роботу, на якій я зараз працюю, я мріяв про це місце, я мріяв там про таку заробітну плату, але я розумію, що мені не хочеться йти на роботу, мені не хочеться, не знаю, відкривати очі, мені не хочеться просто жити. І коли ти зранку прокидаєшся, а всередині тебе просто пустота, наче в тебе все всередині померло. Я коли про це зараз кажу, в мене прям мурахи по шкірі, бо, ну, це, до речі, ну, такий доволі свіжий стан, бо це в мене він закінчився відносно нещодавно. Але це я зрозумів, що це таке депресія, я зрозумів, як це страшно, і це, ну, насправді хвороба. І більше всього мені навіть ще було страшно від розуміння того, у мене були близькі поруч, у мене дівчина, її батьки, мої батьки, теж вони, ну, допомагали, і можна просто подзвонити, да, поговорити, коли людина одна, коли людина одна і у неї такий стан трапляється. І це теж стало такою причиною, що, думаю, я хочу записати відео для тих, можливо, хто один. І я хочу сказати вам, будь ласка, ви не одні. Ці стани трапляються з кожним, особливо зараз під час війни, тривожні розлади, депресії. З цього можна вийти. Я з цього потрошки виходжу. І, ну, в принципі, мабуть, вже вийшов, але в мене ще такий, я думаю, депресія більше закінчилася. Повертаються депресивні стани, але сама така депресія, вона закінчилася, але ще є симптоми тривожного розладу. Але ви не одні, будь ласка, ви не одні. Люди цим також хворіють, і люди також це долають, і ви це подолаєте. Я вам кажу 100%. І кажу так собі, тому, будь ласка, дивіться там такий контент, розумійте, що ви не одні, йдіть далі, не дивлячись ні на що, і у вас обов'язково все вийде. І в мене почалася депресія І вона прям дуже сильно підрубувала. Тобто вона вже виникла просто на фоні того, що у мене тривожний розлад, а він не закінчується супершвидко. Тобто всі ці, та симптоматика, яка дається, ну тобто панічні атаки я вже подолав, агорафобію я подолав, ну у мене вже не залишилася дереалізація, вона майже була кожного дня, і ти кожного дня на це звертаєш увагу. І нав'язливі думки теж, що є одним з симптомів тривожного розладу. Тобто в мене залишилося в основному тривожні думки, такі тривожні картинки в голові постійно були, і дереалізація. І на фоні цього у мене вже, да, трапилася депресія, тому що перестав вірити, що я можу вийти з цього стану, і просто мене оце накрила депресія. Тобто це, по суті, можна так сказати, тривожно-депресивний розлад, який мені, до речі, моя неврологша, вона ставила. Тобто я ходив до невролога, не до психотерапевта спочатку, і вона ставила мені такий діагноз. І він насправді таким і був, тобто тривожно-депресивний розлад. Оце було дуже складно. Момент депресії, момент виходу з депресії, це було дуже складно. Тут вже почалося так, що я заставляв себе думати позитивно, емоційно. Я підключав ранкові афірмації, я підключив спорт. Ну, спортом я, в принципі, я вже його підключив і до депресивного стану, але я почав більше займатися. Почав більше ще читати про депресію, про ті самі тривожні розлади. Тобто я шукав людей, які відчувають те ж саме, що вони робили, щоб це покращити. Я почав вести щоденник, я почав вести, це вже далі, я почав вести не просто щоденник, да, те, що я відчував протягом дня, а я прям виписував свої думки, потім диспутував їх. Ну, це вже більше до відео з практиками, да, як я ці стани боров, як я з тими станами боровся. В принципі, ось зараз вже пройшла та депресія, зараз у мене що залишилося, мабуть, це дереалізація, але вона не така сильна і не така контрастна, як була раніше. Залишилися нав'язливі думки, нав'язливі ідеї, але я вже розумію, як з ними працювати, розумію всі методики. І, мабуть, ще, що мене тривожить, це страх зійти з розуму. І він насправді є і до сих пір. Є і до сих пір, не такий, знову ж таки, виражений, як і раніше, але він є. І я до сих пір з ним борюся, бо вони У різних людей по-різному всі ці симптоми в'яжуться, тобто у різні комбінації. Да? У когось це іпохондрія, там страх за своє здоров'я, плюс там ОКР, можливо, там, да, нав'язливі думки, ідеї. У мене це дереалізація, ось цей страх зійти з розуму, і вони от як підкріплюють один одного, бо кожного разу, коли ти помічаєш дереалізацію, да, ти сконцентруєшся на цьому, концентруєшся на цьому симптомі, постійно приходять нав'язливі думки, ідеї, а чи не сходиш ти з розуму, а чи все там з тобою ще нормально. Ти починаєш майже контролювати всі свої дії, про те, про що ти думаєш, що ти кажеш. І я до сих пір з цим борюся, я до сих пір з цього стану виходжу, але насправді всьому цьому є просто тривога. А зараз в Україні не тривожитися майже неможливо, чесно кажучи, майже неможливо. Оскільки кожного дня ми бачимо сумні новини, кожного дня відбуваються неприємні для нас події, і напруга, емоційне напруження, воно залишається. Нам потрібно тільки вчитися з цим працювати, вчитися релаксувати, розслаблятися, це 100%, незважаючи ні на що, тобто незважаючи на те, що йде війна, любити себе, проявляти до себе увагу, слідкувати за своїм емоційним станом, це дуже і дуже важливо. І, мабуть, на цьому я завершу своє відео. Пишіть в коментарі, які б відео ви хотіли б дивитися далі. Можливо, це про симптоми, можливо, це про симптоми і як з ними боротися. Можливо, конкретно одне вас щось хвилює і ви хотіли б це побачити. Мені дуже цікаво, це моє перше відео без усілякого монтажу, без світла професійного. Просто отак от я сів і записав його на камеру. Не знаю, не бачу в цьому якоїсь потреби, тобто в якихось спецефектах, бо вся ця історія з цими хворобами – це насправді страшна картина, а зараз їх дуже багато, тому отак от, як воно є. Я всім дуже дякую за перегляд, будьте ментально здорові, щасливі і знаєте, якщо у вас є такі стани, ви обов'язково з ним впораєтесь. Ми обов'язково з цим впораємося. Всім дуже дякую.